Одного тривожного ранку прийшла у село біда. Заїхали руські танки, жорстока й сліпа орда. Квітуче село потемніло, і кров'ю вкривалась земля. Навкруги усе спохмурніло від жорстоких вчинків Кремля. Сотні людей було вбито, стільки ж зґвалтовано душ, зруйновано все, що нажито. Мир руський зірвав тут куш. До тих пір свавілля тривало, поки наші в контрнаступ пішли. Російське військо тікало, грабували усе, що могли. Хоронившись в лісах поблизу, зробили з села мішень. Тоді на свій острах і ризик ЗСУ рятували людей. В кожен двір військові ходили, вмовляли похилих людей, про вивіз дітей говорили, а також про обмаль речей, що дозволено взяти з собою. Головне – документи й вода, наплічники за спиною, на людину валіза одна. Наступного дня на ранок всі, хто виїхати хотів, до сільської ради на ганок підходили мовчки без слів. Люди стояли похмурі, кожен думав про щось своє, в душі вирували бурі. Валіза й рюкзак – все, що є. Цю тишу порушив запитливий хлопчик Всеволод, років зо три. Його погляд блакитно пронизливий серця усіх покорив. Що це значить евакуація? Запитав у солдата малий. То, дитино, така операція з порятунку усіх людей. Лише люди? Здивувався хлопчина. А як же собаки й коти? Їм також порятунок потрібен. Не зможуть вони в самоті. Тварини поїдуть окремо, пізніше їх теж заберуть. Тому не хвилюйся даремно, а зараз рушаймо в путь. Автобус під'їхав до натовпу розгублених односельчан. Листя з дерев жовте падало. Хтось вигукнув: «Діду Степан, відпустити треба вівчарку». Дід задумався. «Ну що ти сидиш, кидай свою цигарку, залізай в автобус хутчіш». Дід Степан обійняв собаку і мовчки спустив з повідця, погасив ногою цигарку. Не було на ньому лиця.
Він в автобус зайшов, відводячи погляд свій, де залишився пес. Йому було безумно боляче. Роздався гуркіт колес. Автобус рушив повільно, потім швидкість почав набирать. Дід Степан у вікно мимовільно крізь сльози почав поглядать. Пес розгублено біг по дорозі. Дід обличчя закрив рукою. Терпіти цей біль не в змозі, полилися сльози рікою. «Я не можу, зупиніться, будь ласка», – сказав несподівано дід. По шкірі пішли мурахи. Водій трохи збавив хід. Дід, ну що ти, це самогубство, небезпечно лишатись в селі. Може початися обстріл, наступ буде у будь-яку мить. Односельці діда вмовляли і втішали, хто як умів. І лиш хлопчик, маленький, жвавий, сказав: то великий гріх залишити свого друга, бо людина для нього весь світ. Коли буде велика спрага, хто наллє собаці води? В рюкзаку у малого хтось нявкнув. Що це ще? У тебе там кіт? Хлопчина наплічник свій шарпнув. Ні-ні-ні, то бурчить живіт. Односельці мовчали, бо знали, з думками один на один, що малий той був дуже правий, негоже бросати тварин. Зупиніть, я вийду, пробачте. Дід погляд свій опустив. Ви впевнені, це остаточно? Запитав у діда водій. Так-так, я ніде не поїду, автобус ви зупиніть, скільки там того віку лишилось мені дожить. Це рішення є добровільним. Бувайте, діду Степан. Дід вийшов і дуже пильно поглянув на односельчан. На мить діду раптом здалося, щось темне накрило людей. Несподівано перед автобусом пес усівся, немов Прометей. Дід до собаки звернувся. Йди до мене, мій любий крут. І крізь сльози дід посміхнувся. Не хвилюйся, я вже тут. Але пес сидів на дорозі і відходити не хотів. В одній залишався позі, неначе оком'янів. Ну і скільки це буде тривати? Хтось із хлопців військових спитав. Немає часу тут грати. Він помітно вже нервував.
Ходімо додому, мій любий. Ти злякався, що втратиш мене. Все життя ми з тобою разом будем, а може, і разом помрем. За нашийник узяв дід собаку, почепивши на повідок, все одно не зміг дати ладу, не відходив пес ні на крок. Роздався голос із рації. Сокіл, сокіл, виходь на зв'язок, як проходить евакуація, переїхали вже місток. База, чую тебе, затримались. На дорозі в нас пес сидить, непрості пасажири нам видались, вирушаємо вже через мить. Це чудово, що ви затримались. Готуйте собаці презент. В живих лише ви залишились. Розстріляли колону вщент. Продовжуємо евакуацію. Керуємось планом Б. Така вже, брат, ситуація. Бережіть людей і себе. Собака піднявся на ноги, відійшов від автобуса геть. Військовий нахмурив брови. Пес відчув, що попереду смерть, тому і сидів на дорозі, він виграти час хотів. Словами сказати не в змозі, пес діяв, як знав та умів. Військовий, схиливши голову, на колінах собаці подякував, а пес притискався к господарю. Листя жовте з дерев тихо падало.